А тепер ми поміняємо зміни на зовнішньому репозиторії. Поміняємо зміни. Ми зробимо якісь зміни на зовнішньому репозиторії. Наприклад, поміняємо текст у нашому файлі. І стягнемо ці зміни сюди, на наш локальний репозиторій. Як це зробити? Заходимо на GitHub. Давайте тут щось поміняємо, відкриємо наш файл Orange. Просто нажміть сюди. Е, дивіться, тут це формат R T F, тому тут куча всяких прихованих символів. Нам того не треба. Наш вміст фактично це є текст download. Тому що коли ви відкриєте на маці ваш файл R T F Orange, ви побачите тільки текст download. Супер. Міняємо тільки його. Ігноруйте оцю всю, цю всю фігню. Тут кнопочка Edit, на Edit this file натискаєте. І поміняєте не download, а введіть Orange. Є, десь там внизу має бути є. І дивіться, ми зараз робимо зміни на GitHub. І нам потрібно, ну, GitHub інтегрований з Git. І він нам одразу каже: ну давай тоді назву коміту. Ти робиш якісь зміни, ну тоді закоміться. Зроби резервну копію для них. Ну, ми і робимо commit changes. Даємо назву коміту. Назва коміту буде changed orange inside. Тобто ми поміняли вміст всередині. А, окей, description не обов'язковий. Тут нічого не міняємо, комітаємо прямо в master. Commit. Зберегли. На GitHub ж дивимося, зайдіть ще раз на master. Подивіться, отут клікніть. Та. Подивіться, які є коміти. А, ми бачите, всередині файлі знаходимося. Нам треба просто на test project дванадцять зайти. О. І в гілці master, де побачити коміти на GitHub. View branches. Так, ми бачимо одразу зміни останнього коміта. А де побачити список комітів? О, підказуйте. Ось тут є така кнопочка, я її не побачив спочатку. Коли ви знаходитесь в мастері в вашому проєкті, видно три коміти. Натисніть сюди, побачите всіх. Ось є. Найсвіжіший, дві хвилини тому. Changed Orange Inside. Перед тим ми створили Orange файл, а перед тим ми взагалі зробили наш перший коміт. Є. Добре, ззовні на сервері ви зробили коміт Change Orange Inside, про який ваш локальний репозиторій ще не знає.
Щоби ці зміни отримати, стягнути, тобто синхронізувати вашу гілку master локально, вам потрібно зробити команду git pull. Просто git pull, будучи в гілці master. Є. Ви стягнули ті зміни. Перевіряємо git log one line спочатку в терміналі. Бачимо локально first commit, orange commit і потім change orange inside. А тепер чи, власне, помінялись файли в локальному репозиторії? Дивимося. Orange є orange text. Саме ті зміни, які ми внесли через GitHub. Ось так. За допомогою команди pull ви стягнули зміни з зовнішнього репозиторія в гілку, в якій ви зараз знаходитесь, master.